Привіт, друзі! Сьогодні коротенька розпаковочка, щоб не забирати ваш час зайвий раз. Я замовив товари, як завжди, по $1,79. Тут три товари, і один з них я вже замовляв, це гріпси на велосипед. Бо минулого разу мені вони прийшли без кріплень, і це така розповсюджена проблема з цим продавцем або з цим товаром, бо майже всім не висилають достатню кількість цих кріплень. Тож я собі повернув гроші назад, але не всі, а тільки $1.50. І замовив ще, бо я хочу змінити все ж таки гріпси на своєму лісапеді. Відкриваємо посилочку. І перша моя покупка, друзі, це такий от набор для тих, хто розуміється з паяльником, той впізнає. Отакий наборчик з трьох висмокчувачів. Навіщо мені три? Ну, так вони йшли <laughs> в цьому замовленні. Тобто, коли ви паяєте і вам треба припой зняти з плати, то ви нагріваєте і отак от, хоп, як відсосом. Про них дуже гарні відгуки, тому я замовив три штуки, ну, мабуть, на запас можна продати. І ще отака от, як вона називається, це така от обмотка, на яку ви також можете цей припой підкладати на плату і паяльником знімати зайвий припой. Розумію, що може це не всім потрібно, але якщо ви займаєтесь домашнім ремонтом електроапаратури, то вам буде в нагоді саме цей пристрій. Так, ну давайте перейдемо на наші... Так, друзі, я вже бачу три кріплення, чотири кріплення і дві заглушки. Вау! <laughs> Так, невже постачальник виправився? Так, ну, нарешті. Ну що, друзі, ну, оті от дві будуть резинові, вони будуть мені разом з кріпленнями, будуть вони на запасі. В цей раз все гаразд. Так, і третій товар – це отакий ключик. Також він не всім підійде, як і вся ця розпаковка, тому я не буду у вас багато часу забирати на неї. Можете вже виключатися, кому це не цікаво. Але завжди при ремонті меблів чи автомобіля мені треба було кудись так от влізти. І якщо звичайною викруткою, то заважала там, наприклад, ця якась там пластина, чи там може якийсь вироб, чи якась трубка. І дуже важко було відкрутити. Ось, друзі, у мене є викрутка, тут є багато всіляких оцих біт в неї. То берете біту, вставляєте її в цей ключик. І якщо, наприклад, вам треба буде кудись так залізти, де заважає викрутка, да, отак от, наприклад, тут десь є гвинт, вам треба якось так відгинати, щось там робити, то зараз ви отак от Залазите, да, і спокійно крутите. Я так розумію, що воно з трещіткою, так, і ви можете у різні напрями це робити. Так, так воно і є. Отут є перемикач, і оцей ключик, він дуже-дуже зручний. Я вагався, які брати є прямі, а є такі от вигнуті, то всі казали, що оці от вигнуті найбільш зручні. Тому я от взяв саме такі. Ну так, я бачу, що їм зручніше крутити. Тож, друзі, розумію, що сьогоднішня розпаковка, вона не така уж і цікава, не така зашкварна. Для себе я б відзначив би, що топ з цієї розпаковки — це оцей ключик. Дуже часто він мені був потрібен. Для когось ще буде потрібні гріпси, кажуть, що вони не дуже гарної якості, але мені просто треба замінити мої рідні, тому буду міняти на щось поки що дешеве, а вже потім буду думати про щось інше. Ну і ці відсмоктувачі, хто займається паянням та радіоелектроникою, вони будуть в нагоді і вони дуже дешеві, бачите, три штуки. Якщо навіть якийсь вийде з ладу, чи якось ви їх там пошкодите, то завжди буде заміна. Або можна їх продати, бо кожен одиниця отакого шприца у нас коштує як весь цей набір. Тож, друзі, якщо вам сподобалось, ставимо вподобайку. Буду вам дуже вдячний. До зустрічі, скоро будуть ще розпаковочки. Побачимось, па-па!